У Фурсівській громаді на вихідних відбувся благодійний ярмарок на підтримку Збройних сил України. Місцеві мешканці завітали на центральну площу села, аби не лише розважити дітлахів, але й купити сувеніри чи смаколики, кошти з реалізації яких підуть на закупівлю потрібних на фронті речей.
Надходить багато замовлень з фронту, в чому є потреба. В дронах, саме більша потреба йде в автомобілях, так як це є розходний матеріал. Тобто ми, як і від себе, так і від сільської ради, доставляли на фронт автомобілі. На днях з підтримки сільського голови та депутатського корпусу буде відправлений автомобіль в зону бойових дій.
Такі збори проводяться у Фурсах вже не вперше, і з місцевою владою тісно співпрацює благодійний фонд «YouHelp».
Благодійний фонд YouHelp, займаємося допомогою для наших З С У. Їздимо на схід постійно, регулярно, кожні дві неділі. І задля підтримки цих поїздок проводимо регулярно якісь благодійні ярмарки, благодійні заходи. Хочемо подякувати місцевій владі, яка сприяє проведенню, і хочемо подякувати всім людям, які долучаються до цього, які підтримують, приходять, підтримують гривнею наше З С У.
Також у Фурсах переслідують і іншу ціль. Паралельно зі зборами фінансів для З С У розважають місцевих дітлахів.
Е, Саме в Фурсах ми провели знову благодійний захід, кошти з якого були виручені, відправлені на закриття запитів від наших захисників. На заході ми представляли е, ярмарок, у нас був, у нас були аніматори, тобто розваги для дітей, трошки дітей розважити, трошки відволікти їх від цієї буденності, щоб, ну, наші діти і так дуже багато поганого бачать, хай вони побачать щось і хороше.
Я надію, що наш маленький вклад приведе нашу державу до, до перемоги, щоб наші діти мали можливість гуляти, співати, ходити в дитсадки, в школи і щоб було чисте небо над головою.
Завдяки подібним заходам волонтерам вдається закривати потреби хлопців на передовій, а це дрони, автівки, засоби захисту, оптика та тепловізори.
Хоча б найпростіший Мавік у нас виходить за дві-три неділі, ми його купуємо. Купили ми їх вже порядка п'яти, да.
Десь п'ять.
По тепловізорах і нічного бачення приладах не можу сказати, там вже на десятки пішли рахунки, тобто їх постійно, постійно, постійно.
На жаль.
Ну і автомобілі так само регулярно приганяються. От зараз вже пригнали на сімдесят другу бригаду автомобіль, вже сьогодні відправив його на ремонт, на доукомплектацію, щоб на фронті він не підводив хлопців.
Дмитро Ніжельський, Станіслав Мелішенко. Новини, телеканал «Крокус».